Лесик, Толя й два Володі сумували на колоді. Лесик скаржився: хлоп'ята, страх, як тяжко жить мені. Слухай маму, слухай тата, умивайся день при дні. Ох, і тяжко жить мені. Толя теж сидить, бідує, вилива жалі свої. Дуже Тоня вередує, розважай весь час її. Ох, і тяжко жить мені. А Володя скиглить: тато змусив квіти поливати. І зітхає вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко. Раптом трісь і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився.
І сказав до них суворо цей химерний чоловік: я почув про ваше горе і через доли, через гори свою бороду волік. Поспішав мерщій сюди виручати вас з біди. Недалеко звідсіля є чудна одна земля. Там ні дня нема, ні ночі, кожен робить там, що схоче. Тут всі четверо до нього: поможіть нам, поможіть! Як пройти в оту країну? Розкажіть нам, розкажіть. Поможу я вам охоче, каже власник бороди. Ви на мить заплющіть очі, я відправлю всіх туди.
Тільки так усі зробили, усіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, й над степами, й над лісами. Усіх як вітром понесло, як розплющили усі очі, закричали трулюлю, я роблю тепер, що схочу, що захочу, те й роблю. Ми потрапили таки у країну навпаки, ну а цей чудесний край для малечі просто рай!
Там в річках тече чорнило, там ніхто й не чув про мило. Усі замурзані по вуха, галасують усі щодуху. Оком чують, вухом бачать, догори ногами скачуть. Сажотруси хати білять, землеміри небо ділять, косарі дерева косять, язиками дрова носять. Взявши торби малюки, ходять в небо по зірки, наберуть їх повні жмені, ще й запхають у кишені. І додолу з неба скік. Хто на скирту, хто на тік.
Лесик, Толя, два Володі, як малі телята в шкоді, цілий день брикали, грались, реготали і качались, то з якимись хлопчаками воювали галушками, то в густих чагарниках танцювали на руках і кричали «Труль-люлю, що захочу, те й роблю». Потім стомлені й щасливі спали висячи на сливі. Одіспавшись, ласуни рвали з дуба кавуни і з кущів серед левад смакували шоколад.
Якось їх біля млина стріла гвардія чудна. Ті вояки у штанях синіх верхи їхали на свинях. То такі, спитав похмуро, найстрашніший Мацапура. Це перевертні, не діти. Гей, хапайте їх, ловіте. І вояки той наказ таки виконали враз. І погнали неборак до палацу неумивак.
Ждав їх у будці для собаки цар, великий неумивака. Він найстаршим тут вважався, бо сто років не умивався. Як побачив цар малих, закричав, завив на них.
Що це у біса за прояви? В них праворуч руки праві. Чом вони очима бачать? Що це, слуги мої, значить? Треба їх обмить чорнилом, бо від них одгонить милом. Потім всім їм для науки треба викрутити руки, ще й відтяти треба вуха та навчить очима слухать. Лиш тоді ці диваки зможуть жити навпаки. А тепер цих недотеп замуруйте у темний склеп. Так, зіпершись на ломаку, гаркнув грізний неумивака. І дітей всіх чотирьох слуги кинули у льох.
У льоху в холодній тиші шеруділи сонні миші, от стіни та до стіни сновигали таргани, і, забившися в кутки, пряли пряжу павуки. Пронизав усіх хлоп'ят страх нечуваний до п'ят, тож всі четверо щосили у тюрмі заголосили, і від тих солоних сліз льох увесь по швах поліз. Спершу стіни стали тануть, потім двері з цукру впали, і щаслива дітвора з криком радісним «Ура!» задала стрімкого дьору от царя страшного з двору. А вояки в штанях синіх мчали на зірці на свинях, і кричали, і докоряли, і помідорами стріляли.
Ось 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 були б спіймали, але свині раптом встали і повернули до лози смакувати гарбузи. Як вояки не галділи, свині слухать не хотіли, тільки рохкали, хрумтіли, гарбузи все їли, їли, а наївшись, як одна, всі шкурнули до вогня. Тож вояки усі чимдуж мчали слідом до калюж та благали: любі паці, уже пора вставать до праці. Свині добре все це чули, та й бровою не моргнули.
І пролежали в багні дві секунди, ще й два дні.
А тим часом наші діти мчали, мов несамовиті, через поле й сінокіс та й потрапили у ліс. Тут у лісі на поляні квіти бавились рум'яні, грали в гилки, в копарка, танцювали гопака. Як побачили малих, хутко кинулись до них. Застрибали, заскакали, у долоньки заплескали. Йдіть до нас, до нас у коло, затанцюєм, як ніколи. Квіти діток гратись кличуть, а вони стоять, кигичуть. Там вояки в штанях синіх доганяють нас на свинях, хочуть ці лукаві круки повикручувати нам руки. Ой-ой-ой, де ж наші мами? Що ж без них тут буде з нами?
Квіти жаху стали сині, нас тепер потопчуть свині. Тут до них підскочив дід. Кущовик, червоний глід. Не сумуйте й не кричіть. Я поляну оточу і свиней топтати квіти відучу. Вмить без галасу й крику. Глід, шипшина й терен дикий всю поляну оточили, нашорошили голки і загнали їх щосили свиням в ноги і боки. І воякам шматували пишний одяг і тіла. Пало ранених чимало, кров з них ріками тікла. І вояки, як не брались, тільки геть пооббирались. В колючках усі в крові повтікали ледь живі.
Розізлився невмивака, що зірвалася атака, і звелів поставить клятий круг поляни вартових, щоб зухвальців упіймати, хай чи мертвих, чи живих. Він сказав: дітей схопіть і в чорнилі утопіть. І вояки в штанях синіх знову гали скрізь на свинях, доглядали, щоб малечі не було шляхів до втечі. Ну а діти, бідні діти, стали худнути, марніти, стала їх бороти втома.
Закортіло всім додому. І зітхала вся четвірка. Як нам тяжко, як нам гірко.
І раптом трісь, і перед ними бородань малий з'явився. Хитруватими очима на четвірку він дивився. Хто із вас додому хоче, каже власник бороди. Хай лишень заплющить очі, віднесу його туди. Тільки всі отак зробили, всіх як вітром підхопило, закрутило, завертіло, заревло і загуло, і над степами, над ярами попід небом понесло. Як розплющили всі очі, гульк уже в своїм дворі. Їх зустрічають, обіймають і бабусі, й матері, і кричать мандрівники. Нас тепер ніяким дивом, навіть бубликом красивим, не заманите віки Україну навпаки.